Якісна діагностика та простір доброзичливий до пацієнтів. В міській поліклініці номер один відкрили капітально оновлену клініко-діагностичну лабораторію. Щотижня, кажуть медики, сюди на базові дослідження приходить до трьох сотень людей. Тож масштабні зміни були як ніколи на часі.
Якщо біохімічні відбувається забір крові і транспортується кров на центральну лабораторію, то на місці виконуються клінічні дослідження крові, сечі і біохімічний аналіз глюкози. Це те, що найважливіше, що має забезпечувати первинна ланка, це найближче до пацієнта, і щороку обов'язково такі обстеження треба кожному пройти. Виконання якраз досліджень і їх результат залежить від того, в яких умовах ми працюємо. А тут люди забезпечені новими мікроскопами, новими аналізаторами, новими комп'ютерами. І сам, сама обстановка сприяє, звичайно, <laughs> кращому. І помаленьку ми змінюємося, помаленьку стаємо кращими. Хочемо довести, що ми також державна медицина, але ми на рівні з приватним, а можливо в чомусь і кращі. Ми доступніші, звичайно, тому що у нас дослідження безкоштовні.
Нові лабораторні та офісні меблі, якісний ремонт і, що важливо, встановлення вентиляційної системи відповідно до умов інфекційного контролю. Окрім того, у межах масштабного оновлення закупили й необхідне сучасне обладнання, адже розвиток діагностичних послуг та лабораторних методів дослідження, зокрема, сьогодні один із пріоритетних напрямків для Центру первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги.
Ми розпочали з такого вели... такої великої події, тобто відкриття централізованої лабораторії на базі другої поліклініки, де робляться всі аналізи, і особливі, і специфічні аналізи. Але в кожну нашу поліклініку приходять відвідувачі, яким, звичайно, що загальний аналіз крові, сечі, швидкі тести, аналіз калу на яйцеглистів і такі найпростіші базові аналізи, звичайно, що буде незручно звертатися до централізованої лабораторії. І ми такі так звані пункти забору і базові лабораторії організовуємо в кожній поліклініці. Станом на зараз і країна, і медицина дуже орієнтована на інфекційний контроль. Тобто без такої базової організації і проведення ремонтів такого штибу, як проведений тут, інфекційний контроль неможливий. А ми розуміємо, що інфекційний контроль – це є уникнення різноманітних інфекцій, різноманітних ускладнень, в тому числі і після лікування, і після забору аналізу крові. Тому от ми, в принципі, в такому мейнстрімі зараз.
Капітальний ремонт приміщень, лабораторії та оновлення апаратури вдалося здійснити коштом самого ка ен пе.
Поступово оновлюємося, але йдемо від пріоритетів, там, де є фахівці, там, де є потреба. Лабораторія скрізь потрібна сучасна, якісна, тому що без аналізів, ну, яка медицина може, може бути. Тому почали з тих найнеобхідніших речей в всіх медичних закладах. Дуже добре, що і наші поліклініки, наш центр первинної медичної допомоги теж розвивається, з кожним днем стає все краще і краще завдяки тому, що лікарі Гарно працюють, надають якісну медичну допомогу, заробляють кошти Національної служби здоров'я України, місто допомагає комунальним послугам і іншими речами. Тому я вважаю, що це така синергія добра, коли наша медицина розвивається в різному напрямку.
У планах, кажуть у Центрі первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги, оновити базові лабораторії та пункти забору у всіх поліклініках міста. Найближчим часом модернізацію розпочнуть у четвертій та третій. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.